І всім привіт, парні! Сьогодні буде Баунті Хант на газі, частина друга. Ну що, ребят, сьогодні не проста частина, тому що я сьогодні апну сім лямів Баунті. Фух, ну що, короче, ребят, я чуть поміняв свій білд, вирішив взяти Gravity Blade. Ну, тому що, знаєте, одним з тим самим білдом дві частини ганяти чуть скучнувато. Так що хоча б щось би поміняв. Так що вирішив взяти Gravity Blade, думаю, а чому би і ні. Так що, ну, що сказати, коротше. Е, ви вибрали то, що ви, бу- ми будемо грати на газі до восьми лямів, так що ми ще на газі, може, і не п'ять частин будемо знімати, а може навіть більше. Блін, мені так подобається цього аура, що коло того ігрока вообще офігенно виглядає. Я думаю, що після як я поміняю гази, я вже на ньому не буду грати, так що поки що насолоджуюсь тим, що є. От, от і мені, не знаю, все в газі анімації такі собі, а оцього аура прям обалденно. Офигеть. Ладно, ребят, ну що, м, коротше, йдемо е, за нашим баунті хантом, за нашими кілами, погнали, ребят. Так, ребят, ну що, я бачу нашу, нашу жертву. Ще йди сюди. Та йоперний твій театр. А. А, чел вже здох? <laughs> Ну я і сігма. Бляха. Ну чому ти здихав? Ну чел, ну може врубиш ПВП? Чел, ну не треба було здихати, ти знаєш? Так, давайте напишемо who P V P. Who P V P. А? Хтось буде ПВП, це ні? О, Будда. Давай, Будда, давай ти. Та йо-моє. Так, оцей чел вже по мені дав ПВП. То добре, то добре, то дуже добре. Так. То вообще прекрасно. Чел мене щось замахує тим якорем своїм сутулом. Чел, слышь? Не махай мене. Все, мінус лох. Перший улітає. Бачу другого. Бачу другого. А. Він стати міняв. <laughs> Скрисили його, коли він стати міняв, челік Сігма, просто, боже, як я його. Невчасно, конечно, він стати міняв, ну ладно. <laughs> Ну мені то що? А мені нічого, я, в принципі, мені що краще. Так, ось ще якийсь чел. І вон там ще якийсь. Чи я вже того типочка кікав? Я щось вже, типу, не пам'ятаю, я не дивлюсь ніки, не дивлюсь левел, типу, вообще. Я на абум.
А, то той чел з якорем, не інтересно. Ладно, ребят, непогано залутався цим сервером. В принципі, залутав, скільки в мене вже там баунті? дев'яносто чотири, йому, йо-моє, то вам не хухри-мухри, йо-моє. Так що... Так що, ребят, ну що. Приступаємо до наступних кілів. Ми вже йдемо е, впевнено до семи лямів. Так, ребят, я вже бачу когось тіпочка. Не знаю, конечно, хто то. Бля. Ну все, нарешті. Так, я тут на фокусі. Мінус. Прикольне, кстати, комбо, ви самі бачили, я його тільки що реалізував на тіпочку. Так, і скільки там вже? дев'яносто п'ять, норм. Чи от ще раз будеш? Чи ні? Хай. Чел буде ще раз тільки трансформації, та? Ну ладно, в принципі. Чел вже не хо... Ви... Ви бачите цю скорость? Ну ладно. Коротше, я вже більше поки що не бачу. Вернусь, коли вже поба... коли вже якийсь чел буде, ну, більш-менш ле... в мого левела. Так, ребят, ну що, я бачу нашу наступну ціль. Чи там, чи де він там? Та вон він. Так. Притягуємо. Так, останем. Цешка. Зетка. Ікс. Мінус. Ну, вже професіонал я маю свого діла просто. Ви то бачите, вже просто професіонал, просто <laughs> кіборг, убійця, реально, газ. Оце, оцей, оце комбо мені прям сильно зайшло. Сильно зайшло мені оцього комбо. Чел, ти ще будеш пехатися? Баунтер. Ха. Тігр. Опа! Чекайте, я бачу ще якийсь чел. Ще якогось тіпочка. Так, попався. Е, хто мене толкнув? Ти собака. Сутула. Так, ладно, це буде потно, я так відчуваю. Та я перний твій театр, надаю вже пукати. Та як? Спамер сутулий.
Та як я, як я, як я промазав, ну йо-майо. Я ж попав рівно по ньому. Хоча б вешку не спамить. Так. Мінус. Gravity user без трансформації. Мінус просто. В ноль. Мінус Gravity user. Нормально? Я думаю, нормально. Опа, він ще хоче получити. Мінус просто. З трьох скілів. О, чи скільки? Ні, з... Е... Та, з трьох скілів, йо-моє, ви бачили ту, ту мощь просто. Тігр, лев, ще два кіла і буде. Ребят, ще два кіла і буде. Ще два кіла і буде е, наші. Що, все? Серйозно. Last kill, ребят, просто last kill лишається. Просто по фулах, last kill. Я думаю, з мене хватить того чела, бо я вже три з трьох його залутав, так що, в принципі, він мені більше не потрібний. Скажем так. Напишем S, Gravity User. Easy, не чувствую. Коротше, він мені вже більше не потрібний, тому що по факту я вже з нього три з трьох залутав, так що, ребят, включуся тоді, коли е, буде ластовий кіл до семи лямів. Фух, ребят, last kill, ребят, прикиньте, просто офігенно. Все, давайте, зустрінемося. Так, ребят, ну що, я бачу яку, якусь нашу жертву. Я думаю, то, що то якраз нагода зараз залутатися, залутати свій ластовий кіл до... О, так, я тепнуся за ним. Чел, іди сюди. Чел, іди сюди. Я думаю, боже, як він так... Який скіл так далеко може занести, що він аж міг занести. Куди ти опять пішов? Куди ти він опять тепнувся? Сюда? Попався. Так, ребят, то може бути... То може бути, ребят, безусловно. То може бути, ребята, е, безспорно.
Його лагає капець, я так бачу. Мінус! Мінус сюди! Сім лямів! Сюда! Сюда! На базу! Сюда, ребята, на базу! Сім лямів! Джиджишка на базу! Джиджишка, єбой! Сюда сім лямів! Просто розмахали тіпочка по нулях, ребята, сім лямів! Ура! Ура! Сюда! Офигеть, ребята, джиджишка! сім лямів! Ми вже, можна сказати, на більше половини путі до десять лямів. Тобто е, ще три ляма і буде десять лямів. Я в шоці, ребята. десять лямів, можна сказати, на... От переді мною десять лямів, ребят. Ми на газі будемо грати до восьми, потім ви побачите, який буде фрукт. Ну я вже, ви вже, напевно, сто пуде догадуєтесь, тому що я вже давно обіцяв на тому фрукті грати. Ребят, ну газ мені прям зайшов, прям в мене виходить на ньому комбо зробити. Досить таке прикольне комбо. Фух, ребят, ну, скажем так, ду- е, газ real, real імба, real файний фрукт, коротше. Так що безспорно, нарешті сім лямів я апнув. Е, до скоро ми апаємось, ребят, прям мега, як пушка, просто бомбимо, просто як, не знаю, як якісь, е, не знаю, кіборги убійці апають скоростю света. Добре, я пішов далі апатися, ребята. Всім дякую за перегляд, лайкосик, на каносик, підписочка за контент і всім па-па-па!